Вітаю всіх, хто мене дивиться. Значить, була в мене Windows сім. Вирішив декілька років, уточню, декілька років тому назад, поставив собі десятку. І я привик у сьомій версії, там було, як я виключав. Ну, так мені привик, так мені зручно було. Кнопка Windows, стрілка вправо і Enter. Так у сімірці виключається комп'ютер. У десятці я хотів теж так само зробити, щоб якісь комбінації якихось клавіш, щоб так виключити. Було, не пам'ятаю вже точно яке, була така комбінація клавіш, але вона не завжди спрацьовувала. Шукав, довго шукав і зупинився на там комп'ютерні курси, здається, є канал. Там чоловік пояснив, як можна зробити, як, так би мовити, за один клік виключити комп'ютер. Але для цього треба було там внести деякі коректировку якусь зробити. Ось, вивести, зробити таку от кнопку виключення, бачите, і заодно можна було зробити і перезапуск комп'ютера. Ось. Ну, одним словом, я змирився з цим і чисто випадково, зараз я вам покажу, я буквально декілька днів тому назад, мені там треба було дещо узнати. Одним словом, для того, щоб щось там появилося на дисплеї, мені треба було зробити, нажати комбінацію клавіш Windows і одиничка. Коли я це зробив, ноут виключився. І я зробив це ще раз, і ще раз. Він виключався. І я зрозумів, що ось вона, комбінація клавіш. Я навіть ролик, напевне, назву так, виключення комп'ютера Windows десять одним кліком. Ось дивіться. І причому це спрацьовує, він виключає комп'ютер, навіть якщо запущені програми. Тобто він ні на що не дивиться. Так, я запущу браузер. Відкрию, вірніше. Ось відкрився браузер. Там куди-небудь зайдемо, наприклад. Давайте в карти. Ну, що-небудь. І ось що я роблю. Дивіться, друзі. Я нажимаю Windows і одиничку. Ось, давайте так, щоб було видно і дисплей. Windows і одиничка. Все.
Я не ходжу по дисплею з вказівником, не шукаю опцій і так далі, і так далі. Ну ось, друзі. Чисто випадково. Може, хтось і знав це. Ну, але хто не знав, кому потрібно це, будь ласка, користуйтесь на здоров'я. Добре, друзі, до побачення, мирного неба всім. Будьте здорові!